А зараз е, зайду на заправку, подивлюся, що є в рамках кето-харчування, що я можу собі купити. Так, солодощі не підходять, шукаємо горішки. Дивимося. Ось ця вся історія з сухофруктами нам не підходить, бо дуже багато вуглеводів і цукрів. Подивіться, сорок грамів вуглеводів, тридцять сім грамів цукру. Що тут ще є? Кешю, так, багато вуглеводів, двадцять вісім грамів, навіть з горіхами потрібно бути обережними. Шукаємо далі. Суміш горіхова, що в нас тут? вісімнадцять грамів білку, п'ятдесят три грами жиру, п'ятнадцять грамів вуглеводів, з них цукрів п'ять. Ось ця історія мені на сьогодні дуже добре підійде, помірна кількість білку, багато жиру і, е, достатньо вуглеводів мені буде на сьогодні. Так, сир гауда, натуральний, давайте подивимося, що в нас тут по П Ж У. Вуглеводів нуль. Багато білку, багато жирів. О, це, в принципі, мені підходить на кето. Так, беру каву без молока, айс американо. Отже, мій прийом їжі – це горіхи, сир, кава без молока та цукру. І ще, е, сістер взяла собі трішки ягодочок, і я візьму штучок п'ять-шість ще собі для смаку.